Учасники мовного квесту – студенти Житомирського музичного коледжу. Мова – це те, що об'єднує, говорить учасниця заходу Владислава Старущик.
В такий день, мені здається, багато людей повинні прийти от в бібліотеки, щоб побільше дізнатися про нашу мову, про походження її. Взагалі, мене дуже цікавить тема української мови. Зараз е, час, коли ми маємо всі бути разом, єднатися е, з нашою ситуацією в країні. І мені здається, мова – це та частина, яка єднає нас всіх.
За словами учасниці квесту Соломії Магідіної, потрібно вдосконалювати рідну мову.
Тому що для мене рідна мова – це для мене як частина мого життя. Я тут виросла, народилася, вона для мене дуже багато чого значить. Я, я кожен день намагаюся вдосконалювати її, знаючи, я ніколи не стану філологом, у мене ніколи не буде словникового запасу, як у Авраменка чи ще якогось філолога, але я сподіваюся, що колись у мене вона буде максимально досконала.
Одного не жду.
Семеро. Семеро.
І, і п'ятниця.
П'ятниця тиждень це сім. І сім.
Сім, да.
Учасники об'єдналися у дві команди і почали виконувати завдання мовного квесту на шести локаціях.
На моїй локації діти ознайомляться із відділом мистецтва. Вони розгадають вікторину. Наприклад, будуть такі питання щодо краси мов, конкурсу краси мов і яка мова зайняла перше місце в Парижі. Складність різнорівневі питання стосуються мистецтва і стосуються нашої рідної мови. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Парижі був конкурс про красу мов, де наша мова зайняла друге місце. А яка мова зайняла перше місце? Італійська. Молодці.
Присутні перевіряли свої знання з історії, культури мовлення, правопису, лінгвістичних особливостей різних мов, виконуючи практичні завдання, говорить організаторка заходу Наталія Нетрибійчук.
Сьогодні, в Міжнародний день рідної мови, ми хочемо, щоб молодь знала свою мову, вивчи, вчила її, щоб вона її поважала, любила, цінувала, але також іще поважала мови інших народів, тобто щоб ми були багатофункціональними, багатомовними і розуміли, що чим більше мов знає людина, тим більше вона має звання людина.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.